28 квітня тепло повільно повернеться, але не скрізь однаково. В деяких областях на вас чекають несподіванки. Які саме, зараз дізнаєтесь. На Київщині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Очікується ясне небо з мінімальною хмарністю. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо залишатиметься частково хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Небо буде переважно ясним з невеликою хмарністю. На Сумщині температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 4 градуси. Очікується невелика розсіяна хмарність. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Небо буде ясним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Луганській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, але дощу не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясне безхмарне небо. У Миколаївській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 6. Прогнозується ясна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. День буде сонячним, хмарність мінімальна. У Запорізькій області температура вдень сягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 5 градусів. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 3. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Очікується переважно ясна погода з невеликою хмарністю. В Івано-Франківській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде переважно ясним з невеликою хмарністю.
У Чернівецькій області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. До речі, друзі, якщо вам подобаються наші прогнози, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та поділіться відео з друзями. Дякуємо, що ви з нами. У Закарпатській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Очікується значна хмарність, але опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Спостерігатиметься часткова хмарність, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі плюс 6. День буде ясним з мінімальною хмарністю. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Спостерігатиметься значна хмарність, опадів не очікується. У Черкаській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 6. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується часткова хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі плюс 6. Небо залишатиметься ясним з мінімальною хмарністю. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що провели цей час із нами. Попереду ще багато цікавих прогнозів і несподіванок від природи. Не забувайте підтримувати канал підпискою і поширювати наші випуски серед друзів. Бережіть себе, до нових зустрічей!